Ми ще раз змогли засвідчити нашу належність до Ісуса Христа через заповідь, яку звелів нам виконувати сам Господь Ісус Христос. Що саме цікаво, що ця заповідь, коли Ісус брав чашу, хліб, Він казав, це новий завіт. Це не старий, це новий завіт, який є в крові Ісуса. І цей новий завіт відрізняється від старого, що Ісус все зробив для того, щоб ми перешкодно, без перешкод змогли дістатись Царства Божого. Да, труднощі будуть, переживання будуть, будуть, можливо, неудачі. Але Бог допоможе, ми дійдемо, бо ми є Його народ. Я буквально зовсім-зовсім коротко і буду ще закликати до молитви. Почну з того, що ми знаємо, що таке упередження. Упереджене ставлення, воно заважає нам заглиблюватися в пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Що таке упереджене ставлення? Я ось проведу такий приклад. Ну ось, скажімо так, що хтось із вас вийшов проповідувати. І вам повідомили, що на першу лавку зайде чоловік, ось такий він буде виглядати, буде відрізняти від всіх інших. Зверни на його увагу, він так ненавидить тебе. Він буде ловити тебе на кожному слові. Він буде чинити супротив. Йому все, отакий він, отакий він нехороший. Він прийшов тільки раді того, щоб знайти в тобі помилку і щось тобі сказати. І ось виходите ви на кафедру, починаєте проповідувати. Куди ваш зір буде? Звісно, на першу лавку. Звісно, на того чоловіка. Незвичайно одягнений, незвичайно, і ви дивитесь, да? А він про це не знає. Він про це не знає. Він сидить і він, вражений від того, що Бог є любов. І він, вау, а ви думаєте, глянь, ще й прикалується надо мною, насміхається надо мною, да? Помахав головою, який же я негодний, що ж я раніше не прийшов в цю церкву? Він думає, ага, це слова я не ті кажу. І я тако, упереджене ставлення, воно все вибиває з нас. Ми не в змозі правильно бачити, правильно чути. І інший приклад. Якщо сказати, що прийде людина, яка в захваті від вас. Оце місяць людина чекала, щоб послухати вас. І ось є така можливість. Сидить ця людина, і ви звертаєте на неї увагу. Що ви думаєте? Будь-що, будь-яка міміка, все ви сприймаєте. О, як він мене сприймає, о, і весь зір на його, бо ви... Оце упереджене ставлення.
На самому ділі вони не є тими, якими нам преподнесли. А упереджене ставлення, воно вже заважає нам говорити, проповідувати, співати, насолоджуватися Господом. Ми просто дивимося на все, що оточує нас, все те, що заважає нам, і через це ми не можемо заглибитися в Божу істину, щоб глибше і глибше пізнавати нашого Господа. Одна зовсім коротка така думка. Це записано в Євангелія Івана, 14 розділ, 13-14 вірші. «І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене щось попросите в моє ім'я, я те зроблю». Ось дивіться, чудово дуже написано. Потрібно нам без упередження підійти до цього тексту. Тож ці слова є частиною прощальної промови. Це потрібно зважати. Частина прощальної мови, перше. Потім, Ісус поділився зі своїми учнями під час тайної вечері. Це тут також дуже важливо. І третє, що безпосередньо перед його розп'яттям оця була промова. Тож Ісус готував послідовників до свого відходу, а учні розуміли, що Ісус каже те, що нам не подобається, як це Він залишить нас? А що ми будемо робити? А як робити? А яким чином? Ми ж покладалися на тебе, Ісус. Ми ж завдяки тобі робили. А що тепер? Що ми далі будемо робити? І вони в такому розпачі. Але Ісус саме тут говорить дуже важливу річ, дуже потужну, дуже таку річ, яка на протязі століть вона підбадьорувала і давала надію багатьом людям, які переживали занадто тяжкі часи. Ті люди, які були в розпачі, ті люди, які, можливо, як один із варіантів, отримали невиліковну хворобу, і вони шукають порятунок і знаходять слова Ісуса, який сказав: «І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині». І ми читаємо і зразу розуміємо, а є багато людей, які саме так і розуміють все своє життя. Тож виявляється так, що в мене є перелік моїх, бажань. Бажання далеко, які не мають стосунки до Царства Божого. Просто земні бажання. Я їх всі пишу на список Ісусові, да? І потім в кінці прилагається код во ім'я Ісуса Христа. І куди він дінеться?
А куди він дінеться? Бачите, як здорово. І таке враження, як знаєте, були такі замочки, може зараз є, такі там циферки треба набрати, 4 цифри, співпали, раз і все. І от здається, що люди деякі не знають, знаєте, крутять, крутять замок, не можуть відчинити. А треба ж зайти, щось взяти, і не можуть. А я приходжу, знаю ці цифри, виставив раз і відкрив. Тобто, якщо я знаю код во ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, ось і все. А все решта вже вирішено. Бо це ж слова Ісуса. Але ж потрібно зрозуміти, що це упереджене ставлення, це ми підходимо до Ісуса тільки своїми вимогами, то, що ми хочемо. Ісус сказав, моя пожива творити волю Отця Небесного. Так що, здається, що Ісус ніколи нічого не їв. Та їв з учнями, їв із тими, через що його засуджували. Він їв і зголоднів був час один, коли був в випробуваннях. Так а чому написано, що його пожива – це творити волю? Це головне, бо він їв для того, щоб жити, а не жив для того, щоб їсти. Тож є головна ціль, головна мета, раді якої прийшов Ісус. І ось Ісус, в ім'я Ісуса, це говориться, що те, що хоче Ісус, те, що Він бачить, те, заради чого Він прийшов, те, заради чого Він пішов на Голгофу. Ось саме це я хочу виконати, продовжити місію Ісуса. В ім'я Ісуса я хочу, щоб Царство Боже, воно поширювалося. Я хочу, щоб якомога більше людей почули про Царство Боже. Якщо я в Христі, я бачу бідного. Якщо я в ньому, я бачу нужденного. Я готовий допомогти. Якщо я в Ісусі, я не засуджую іншого, бо він трошки не такий, як я. Бо ж не засудив його Ісус, бо його місія прийти і спасти. Але коли люди засуджують і вважають, що вони творять волю Небесного Отця. Ні, ні. Якщо ми молимося в ім'я Ісуса, це говориться про те, що, Господи, ми молимося в розумінні того, що як хочеш цього Ти. Ми довіряємо Тобі, і нехай Твоя воля, і нехай Твоя слава і сила, вони нас осіняють настільки, щоб Твоє розуміння ми могли розповсюджувати, щоб Твою любов ми могли розповсюджувати. Я так думаю, що якби це не пожелання, це просто я як приклад говорю. Вдруг, скоріше, мабуть так, да? Сталося, що мені приходить повідомлення, що через 15 хвилин твоя місія на землі закінчена. Ти помреш. І я думаю, а кожен собі, риторичне питання, кожен для себе хай відповість. Одну фразу, якби вам дали мікрофон, скажи до церкви, що би сказав ти, я, ми. Одну фразу.
Що може вложити в неї все? І, знаєте, може покажеться банально, але чим більше я розумію глибину того плану Божого, який він виконав заради мого спасіння, що він оставив славу. В Старому Завіті написано «Я Бог ваш», Бог говорить до ізраїльського народу. А Ісус каже, дає пропозицію, як молитися, і каже, моліться так, «Отче наш». Тобто Він є мій Отець, і причому люблячий. Той, хто є великим безмежним Богом, то є моїм Отцем. І Він знайшов можливість зробити так, щоб я був спасений, зробити те, що я не в змозі. Тож, мабуть, скоріш за все, якщо б остання фраза, яку я мог би проголосити, я би сказав, Бог є любов. Людина, вона дуже схожа на звіра раненого. Якщо хтось вийшов, і його задача покусати, посперечатись, повозмущатися, і вважає, що вони виконують волю Господню, вони проповідують Євангеліє в кавичках. Євангеліє – це блага звістка. Бог є любов. І якщо я сприймаю оцю фразу і заглиблююсь в неї, то в мене міняється світогляд на все і на всіх. І я вдячний Богу, що Бог мене так полюбив, що я починаю розуміти Його. І я починаю відкривати Його. І мені хочеться виконувати волю Його. Тож молитва в ім'я Ісуса – це тоді, коли ми занурені в Ньому, коли ми згідні з Ним, коли ми в терпінні нашому, коли потрібно смирятися задля того, щоб воля Його виконувалась в моєму житті. Час нас біг до кінця, ми будемо молитись і дякувати Богу за те, що Він величний, сильний наш Господь. Амінь.